Привіт усім, хто на моєму каналі, всіх вітаю в новому двадцять п'ятому році. Бажаю всім нам, українцям, того, чого ми всі прагнемо. Ми прагнемо, щоб нарешті настав мир, тому хай Бог благословить, щоб в нашій країні в цьому році настав мир. Хочу сьогодні з вами поділитися підсумками стосовно опалення за попередні місяці, це листопад, грудень, скільки взагалі вартість виходить опалення за схемою електрокотел плюс додатково камін. Отож, вихідні дані наступні. Опалюю перший поверх, це шістдесят квадратних метрів. Опалення тепла підлога, другий поверх не опалюється, хоча, оскільки у мене плити перекриття, там ніякого утеплювача нема, весь утеплювач на мансардному поверсі, відповідно, зверху, то е, плюс сходова клітка була відкрита. При такому розкладі у мене на другому поверсі шістнадцять-сімнадцять градусів. На першому поверсі, де я опалюю, е, біля двадцяти градусів, тобто буває там дев'ятнадцять, вісімнадцять падає, буває двадцять три, двадцять два, коли я запалюю камін, навіть двадцять чотири. Другий поверх, хочу сказати, ось це в мене мансарда. Тут утеплення двадцять сантиметрів ватою, тепло дуже класно тримається. Приладів опалення на другому поверсі поки що немає. Стосовно зовнішніх стін, газоблок тридцять сантиметрів плюс утеплення пінопластом десять сантиметрів. Стосовно самого режиму опалення, яким чином, як відбувається, основне опалення електрокотел. Електрокотел працює виключно вночі. У мене тариф день-ніч. Відповідно, я максимально використовую нічний тариф на котел, на бойлер. Яким чином це відбувається? У мене тижневий програматор на котлі, і він автоматично налаштований таким чином, що в дванадцятій він вмикається, о шостій котел вимикається. Камін в якому режимі? Коли тепліше, добова температура на вулиці вище нуля, я його пропалюю один раз в тиждень. Минулий раз я палив його тиждень тому. При такому режимі роботи котла він налаштований на сорок п'ять градусів температура подачі. Його якби вистачає. При, коли на вулиці холодніше, то е, я пропалюю камін десь два рази на тиждень.
Якщо аналізувати температурні показники протягом ось цих попередніх двох місяців, то листопад і грудень він був достатньо теплим. Я думаю, що середньодобова температура вона коливалася в межах нуля. Бо були тижні, коли було плюс шість і плюс сім в день, вночі близько нуля. Були тижні, коли вночі і вдень такі були незначні морози. Також великих морозів не було. Звичайно, що якщо би була більш морозна погода, то мені довелося б думати, як... Ну, можливо, я би просто більше палив камін, а можливо, я би думав, як би довше використовувати котел навіть в нічному режимі, там з одинадцятої години вечора до, до сьомої ранку. Ось це, до речі, мій котел. Є окреме відео Technics X Pro. Єдиний мінус, який в цьому котлі, це програму... стосується програмування. Там програмування зроблено таким чином, що можна вмикати котел через три години. Тобто дванадцять, з дванадцятої до третьої, наприклад, з третьої до шостої, і так через три години. І не можна повністю використовувати з внутрішнім програматором, який в котлі, не можна повністю використовувати нічний тариф. Що я бачу, до речі, хочу підкреслити, що ось тепла підлога в такому режимі роботи електрокотла, вона досить класна, вона виступає своєрідним теплоакумулятором. Наприклад, в мене в шість годин вранці котел вже вимикається, але коли, наприклад, я вранці, ну там в районі восьмої чи дев'ятої години хожу по підлозі, вона достатньо комфортна. Ну і ще протягом дня, відповідно, ось ця, це тепло, яке акумульоване в стяжці, воно якби віддається на приміщення, і це, і це дуже класний ефект. Отож, пропоную перейти до цифр. Значить, тридцять кіловат в мене електроенергії, яка витрачається вночі по нічному тарифу на тридцять днів в місяці виходить дев'ятсот або, ну, дев'ятсот — дев'ятсот тридцять кіловат. На чотири тридцять два на нуль п'ять це коефіцієнт нічний, і виходить дві тисячі гривень в місяць по електриці я використовую на опалення. До речі, є ще електротариф, там в два рази дешевше виходить, але я його поки що не маю можливості оформити.
Тому маємо те, що маємо. Використовуємо виключно нічний тариф. Також за цей період, за два місяці, я спалив один і двадцять п'ять сотих складометра дров, які я брав по тисяча п'ятсот гривень. Таким чином, на один місяць у нас виходить, виходять ось такі цифри. Тобто три тисячі гривень витрачається на опалення при таких розкладах. Трошки були певні переживання, я думав, тому що в хаті я зимую якби першу зиму і не знав, скільки це мене, мені буде обходитись, але зараз бачу, що в принципі, якщо не дуже холодна зима, то достатньо комфортно. Плюс будинок утеплений, тепло тримається, тобто якихось особливих проблем немає. Звичайно, камін він виручає, дуже класна річ. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є певні коментарі стосовно опалення, стосовно комбінації, стосовно того, як ви економите, ви можете написати внизу під відео. Буде цікаво почитати, або, можливо, якісь питання. Буду радий вашим коментарям. Підписуйтесь, будьте на каналі. Всім дякую.